Готуємо борщ смачніше, ніж у мами. Поїхали! Починаємо приготування з наваристого бульйону. Для цього свинячі ребра з овочами відправляю запікатись в духовку до гарної золотистої скоринки. Далі перекладаємо його в кастрюлю і заливаємо холодною водою. Додаємо чорний перець та лавровий лист. Додаємо зелень і варимо бульйон 1 годину після закипання. А поки готується бульйон, підготуємо овочі. Нарізаємо соломкою цибулю, моркву та буряк. І починаємо обсмажувати цибулю з морквою до гарної золотистої скоринки. Щоб овочі швидше обсмажились, додаємо дрібку солі. Ось яка краса виходить, погляньте. Далі відправляю смажитись буряк. Обсмажуємо буквально 2 хвилини. І тут головна роль найпомідорнішій томатній пасті Чумак. На 1 кг томатної пасти вони використовують майже 6 кг свіжих томатів. Додаємо нашу томатну пасту, обов'язково обсмажуємо її ще декілька хвилин. Далі вливаємо оцет, сіль, цукор і воду. І тепер готуємо нашу заправку приблизно 20 хвилин. Далі нарізаємо картоплю, бурячиня та капусту. Дістаємо наше м'ясо та овочі з бульйону і відправляємо варитись картоплю. Через 5 хвилин закидуємо засмажку, капусту з бурячинням, відправляємо відварене м'ясо, квасолю та бурякову заправку. Одразу заправляємо наш борщ сіллю, перцем, цукром та оцтом. І перебиваємо в блендері часник з салом та зеленню і трішки водички. Доводимо до кипіння і одразу вимикаємо. Я люблю подавати борщ з копченою сметаною. Це робить його по-справжньому особливим. Це просто фантастичний борщ. Ставте вподобайку, пишіть дякую в коментарях і не забувайте, тільки з Чумак.